Сьогодні готуємо ніжні, теплі, пухкі домашні сінабони з яблуками. Це просто ароматна магія осені. Аромат кориці та яблук, який наповнює кухню, це те, заради чого варто прокидатися вранці. Покроковий рецепт та всі інгредієнти є в описі під цим відео. Почнемо з приготування тіста. Кришимо в миску тридцять грамів живих дріжджів. Додаємо триста мілілітрів молока кімнатної температури або просто розігрійте молоко тридцять секунд в мікрохвильовці. Ретельно все перемішуємо, поки дріжджі повністю не розчиняться. Потрібно отримати ось таку однорідну суміш. Тепер переливаємо в ємність з п'ятистами грамами борошна. Сюди ж додаємо сімдесят п'ять грамів вершкового масла, одну чайну ложку меленого кардамона та сімдесят п'ять грамів цукру з дрібкою солі. Починаємо замішувати тісто. Я буду замішувати в мультипічці. Якщо будете вимішувати руками, то це займе по часу сім-десять хвилин. Підминаємо тісто, вкриваємо рушником і відправляємо на дві години відпочити до теплого місця без протягів. А зараз займемося начинкою. Миємо та чистимо від шкірки п'ять яблук, нарізаємо, видаляючи серединку, та натираємо все на терці. Кидаємо яблука на суху сковорідку та починаємо карамелізувати, випаровуючи зайву вологу.
Сюди ж додаємо тридцять п'ять грамів цукру та дві ложки кориці. На кухні починає з'являтися запах кориці та затишок, який відправляє нас в спогади дитинства. Це той момент, коли хочеться просто стояти і вдихати аромат. Постійно перемішуємо та вдихаємо аромат дитинства, теплих вечорів і щастя без причин. Яблука карамелізуємо п'ять-сім хвилин до такого вигляду та залишаємо повністю вистигнути. Наше тісто вже встигло відпочити, можемо дістати та поглянути на невелику магію. Просто подивіться, наскільки тісто стало пористим та повітряним всередині. Присипаємо стіл борошном та підготуємо поверхню під розкатку тіста. Беремо качалку та розкатуємо тісто в ніжний пласт. Візьмемо сімдесят п'ять грамів підтопленого вершкового масла і щедро змащуємо повністю всю поверхню нашого тіста. Далі необхідно взяти одну столову ложку меленого кардамону та ще три столові ложки кориці і присипаємо рівномірно поверх вершкового масла. І так само щедро і рівномірно викладаємо наші яблука. Яблук багато не буває. Наприкінці розгладьте яблука, щоб простіше можна було все скрутити в рулет і нічого не повилазило. Не поспішаючи, закручуємо все в рулет. Починаємо з одного кінця і закінчуємо іншим.
Беремо нитку і можемо нарізати на гарні шматочки довжиною приблизно по три-чотири сантиметри. Викладаючи в ємність для запікання, підминаємо край майбутнього сінабона йому ж під низ, як на відео, та можемо перекладати. Клас! Виходять дуже гарно. Цей момент, коли час зупиняється, простоти, чашка какао чи чаю та теплий аромат випічки. Зберігайте рецепт. Буду вдячний, якщо залишите вподобайку та підпишетесь на цей канал. Готуйте з настроєм і діліться теплом з тим, кого любите. Наповнюємо форму для запікання та вкриваємо рушником і залишаємо на півгодини, щоб булочки підросли. Підготуємо глазур. Беремо двісті мілілітрів вершків жирністю тридцять три відсотки, взбиваємо їх міксером. Починаємо взбивати з малих обертів і поступово їх підвищуємо. Вершки обов'язково повинні бути холодними з холодильника, це дуже важливо. Взбиваємо до густоти, щоб глазур не була рідкою, а більше нагадувала крем. Та коли перевертаємо ємність, щоб нічого не виповзло. Тепер можемо додавати п'ять чайних ложок цукру та сто п'ятдесят грамів крем-сиру. Все вимішуємо до однорідності. Ділюся невеликим лайфхаком. Змочуємо наші булочки перед випіканням молоком. Тоді випічка не буде суха, а буде ніжною, мокренькою і таятиме на язиці.
Чудово! Тепер можемо відправляти до духової шафи випікатися. двісті градусів, верх-низ плюс конвекція на півгодини. Виймаємо з духовки. Ось вони, пухкі, рум'яні, ароматні сінабони. А поки тісто ще гаряче, ще раз змочуємо булочки теплим молоком. Тепер все зверху вкриваємо нашим кремом. Поки тісто ще тепле, то крем огорне кожен шматочок. А якщо ви додивилися відео, буду радий, якщо поставите вподобайку, залишите свій коментар та підпишетесь на цей канал. Підтримуйте український контент. Домашні сінабони з яблуками виходять дуже ароматні, теплі та ніжні настільки, що просто тануть у роті. А тісто виходить повітряним та легким, м'якесеньким, як хмаринка. Як бачите, перший сінабон вже майже з'їдений. З'їдається швидко, як вода в суху землю. А вам бажаю смачного!